Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російського генерала Сергія Суровікіна готували на місце міністра оборони РФ Сергія Шойгу. Про це у коментарі РБК Україна розповів військово-політичний експерт групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. За його словами, наразі не можна ані підтвердити, ані спростувати арешт Суровікіна. Однак, якщо це правда, то дивуватися не варто. Річ у тому, що Суровікін – це не просто близький до кухаря генерал. Він мав замінити Шойгу на посаді міністра оборони. Його до цього готували, як і генерала Михайла Мізинцева замість начальника генштабу Герасимова, розповів Коваленко. Він зазначив, що Суровікін та Мізинцев є кишеньковими генералами ФСБ, попри те, що перебувають у міністерстві оборони. Не дивно, що Суровікін міг спілкуватися з кухарем. У них була спільна мова, тому що ПВК, а це фактично силова філія ФСБ, яка створювалася на рубежі 2012-2013 років як конкурент приватним військовим компаніям Міноборони. Як ми бачимо, це був достатньо успішний проект, зазначив експерт. Він також наголосив, що російські силові структури Міноборони, ФСБ, ГРУ чи зовнішня розвідка не є монолітними. У кожній з них є свої групи впливу та кулуарні баталії. За його словами, група кухаря Суровікіна Мізинцева разом із ще одним претендентом на пост міністра оборони Олексієм Дюміним, колишній охоронець Путіна, зараз губернатор Тульської області, та засновником Уткіним, грає саме за ФСБшну вежу, якої мети намагалася досягти ця група, наскільки амбітної, що про це не думали навіть за часів КДБ, а саме взяти під контроль Міністерство оборони та Генштаб, поставивши там своїх людей. Вони не змогли це зробити шляхом постійної дискредитації Шойгу та Герасимова, і було вирішено діяти вже силовим методом через заколот, додав Коваленко. Суровікіна таке заарештували. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.